Вітаю вас на моєму каналі Щоденник домогосподарки. Сьогодні я хочу поділитися з вами рецептом начинки для млинців. Детальний рецепт млинців в мене є на каналі. А начинка буде карамелізовані яблука. Для цього мені потрібен цукор, яблука і вершкове масло. Вершкове масло мені потрібно для змазування сковорідки. Спочатку я яблука почищу і покришу кубиками. І так, я вже покришила на такі от кусочки, кубики яблука. І на сковорідку кидаю пів десь столової ложки вершкового масла, щоб воно розтопилося повністю. Після того, як масло розтопиться, я вкину сюди яблука без цукру. Просто яблука. І так, я висипала яблука на сковорідку і тепер на невеличкому вогні їх якби помішую. Недовго. І зараз буквально нехай трошки вони віддадуть вологу і всипаю цукор. Так, перемішую я. І сюди висипаю отак по всьому цукор. І перемішую, знов перемішую. Це все на невеличкому вогні, на середньому, можна навіть сказати. Не на сильно і тихенькому, тобто в мене от три поділки, я на двоєчки це все роблю. Так, все. Чекаємо, поки воно буде віддавати потроху свою вологу. Так, ви бачите, що рідини побільшало тут наскільки. Жаримо, поки не випарується вся рідина. Тобто можна навіть не помішувати, щоб не потовкти, просто нехай якби випаровується. Коли ви бачите, що вода почала випаровуватися, можна потрошку його підмішувати, тому що, щоб було з усіх боків, воно якби прокарамелізовано, протушилося, щоб воно, ці яблучка були всі м'якенькі. Так.
Так, і бачимо, у нас уже практично немає рідини. Все, ми можемо спокійно знімати його з вогню. Так. І чекати, поки воно охолоне. Так, наші яблука вже охололи. Тепер будемо їх, блинчики, наші млинці, начиняти. Беремо невелику кількість, ну, в принципі, невелику кількість, і загортаємо. Хто як любить, можна просто в трубочку. Я загортаю от такими конвертиками. Все. Всім смачного, па-па!